Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Черговий бій з Майклом. Ух, буде дуже цікаво. Ви можете теж замовити цю послугу і грати з гросмейстром. Або так багато партій можна замовити. І будемо награвати цікаві для вас дебюти у форматі часу, який вам е- знов-таки потрібний і так далі. Е, також можна отримувати цю послугу у менших масштабах у форматі найкращого у світі шахового абонемента. Набагато менших масштабах, чесно кажучи. Так, ми сьогодні домовлялися з Майклом заздалегідь грати о дев'ятій сорок п'ять, але за Лондоном, але Майкл забув, щось заплутався і сказав, що ми почнемо о десятій тридцять. О, знаєте, ось учора в мене один, одне заняття було відмінено, е, і позавчора учні у нас завжди, ну, бачите, е, хто з ким полюбляє спілкуватися. Ось я полюбляю, щоб біля мене були коректні, порядні, вічливі люди. І тому вони завжди вибачаються, ой-ой-ой, там, якщо щось сталося, ось вчора там не побачили дитина, що я писав у скайпі, ну забула дитина. В нас немає штрафних санкцій, як в інших школах. Що ось ви не вийшли на заняття, все, штраф. У нас такого немає. У мене є чим зайнятися. Я пишу, все добре, головне, що з дитиною все в порядку. В мене настільки багато справ, що це навіть е, краще можливо. Е, ось позавчора одне з занять теж відмінилося. Ну добре, добре, в мене є багато над чим працювати, над книжками, над відео і так далі. Та просто зателефонувати друзям, бо не всім є час перетелефонувати через різницю у часі. Тому в нас в школі штрафних санкцій немає. І ті ж багато, які, хто називає себе школами, клубами, і за маленьку провину вас штрафують. Уй, карета з конячкою, друзі, ну це ніяк не міг вам в кадр. Це, мабуть, свадьба і машини такі, весілля, ух, краса, друзі. Ну добре, це гарне така, коли, коли бачиш весілля, це круто, це можна лише порадіти за людей. Так, друзі. Чи весілля, бо тут такі традиції, може це і не весілля. Вибачте, ну буду сподіватися, що це весілля. Так, е, тому е, у нас у школі, і ось багато хто, знаєте, маючи досвід е, спілкування з поганими школами або тренерами, вони перелякані, вони бояться. Ой, ми не можемо скласти розклад відразу на місяць. Ви можете попередній розклад на місяць, на тиждень, можемо домовлятися після кожного заняття.
В нас не штрафують, як у інших школах. Заплатив, не прийшов, все, нічого немає. Ось до мене звернувся учень, який в двадцять другому році припинив заняття. Але е, ми продовжили, все нормально. Все нормально. Або ось рік на тому е, учень ми звернувся, ми припинили заняття. В нього були на балансі ті години. Ми працюємо. В нас не згорають. Тобто, якщо ви отримали бонусні години, заплативши, наприклад, в нас яка програма в школі працює? Е, при, при сплаті десяти годин з будь-яким тренером ви отримуєте годину в подарунок. При сплаті двадцяти годин отримуєте чотири години в подарунок. При сплаті тридцяти годин отримуєте дев'ять годин у подарунок. Під супер-пупер акції або інколи для перших, ну при першому переказі, переказі коштів можна ці бонуси подвоїти. Тобто отримати замість десяти годин дванадцять, замість двадцяти двадцять вісім, замість тридцяти сорок вісім. Таке буває теж. Але тут я завжди чесно попереджаю учнів, що якщо ви це замовляєте, ви це повинні відпрацювати. Тобто ви розраховуєте свої сили, що ви це відпрацюєте. Ви можете це відпрацювати на протязі року, двох років, п'яти років. Але це ваші часи. Це вже переведено в години. І ви можете в будь-який момент цим скористатися. На відміну від усіх інших шкіл. Ось такий момент. Так, добре, друзі, давайте кілька завдач вирішимо. А то такий слабий, Майкл мене б'є. Хто, подивіться партії там вісімнадцять, дев'ятнадцять, ну як б'є? Майже б'є. А я ж сьогодні теж буду підставляти фігури, деякі спеціально, а деякі, можливо, і через необачність, коли отак буду голову задирати. Тому давайте розминочка, як я казав, перед турніром три, п'ять, шість легеньких завдань вирішити, щоб трішечки прокинувся мозок. Ось сьогодні в мене ще не було занять. Зазвичай я працюю, працюю, веду заняття з сьомої ранку, ну, буває з восьмої. Сьогодні ще занять не було, так сталося. Тому в мене, можливо, мозок, ну, прокинувся та я давно, все рівно я прокидаюся зарано, щоб там сніданок підготувати для е, сім'ї. Але сам я не снідаю і навіть не обідаю дуже часто. Е, але приготувати можу, так. І полюбляю це робити. Давайте, ну, в один хід це вже дуже. Давайте ось такі завдання вирішимо трішки, щоб прокинувся мозок. Не потрібно складні завдання вирішити. Легенькі. Хоп, прокинувся, пішов грати собі. Перед бліцом можна більше повирішити. Ну, я думаю, зараз скільки там я встигну. За п'ять хвилин, чи скільки в нас часу залишилося? чотири хвилини, ну скільки я встигну? Ну, одну, може, задачку вирішу. Не більше, звичайно.
Білі атакують, ми теж атакуємо. Хочеться піти ферзь це один, але після король же два я нічого не бачу, скажу вам чесно. Я нічого просто не бачу. Ну, кінь еф чотири, то зрозуміло. Але що, король же три. Що кінь е два, і потім ферзь же один або ферзь аш один. Ну, нічого кращого бути не може. Жертвувати туру. Ну, бачите, я не вирішую, а так просто, як кажуть, на досвіді намагаюся рішити. Можливо, це буде ганьба. Ну і о, бачите? Ганьба! Не прокинувся! А я не бачу, чесно. Що я такий слабкий? Ох, тура е один, ферзь це один, кінь еф чотири. <laughs> Ха-ха-ха, не прокинувся мозок. А давайте потім перевіримо моє рішення все ж таки. Таку, таку легку, бачите, з другої спроби зміг лише вирішити. Ось так, а я хочу грати в шахи. Тому потрібно перед грою, щоб мозок прокинувся. Бачите, я вам показав на своєму ганебному прикладі. Що ферзь це один? Невже це не виграє? Не виграє, друзі. А чому? А чому? Там десь... А чому? Королем я вірно, коли відійти потрібно? Король же два, кінь еф чотири, король аш два, а й в мене ж немає шахів, я лише вперед дивився. Я отримую мат. Ось таке позорисько. Міг програти партію, якби це була партія. Але потроху починаємо прокидатися. Ну що ж, слабацюрик не зміг. Ось вчора вирішував під е, перегляд фільму завдання. Вирішував, лише одна помилка, здається, була. А тут, то був же ж весь день мозок працював, він ще не охолонув. А тут ще не запрацював. Як казав нас на тих змаганнях на авторинку, на гроші, де ми грали, приїжджав такий Сергій, чемпіон ха бе ка, і він завжди перші партії грав не дуже. Він так і казав: я без розогріва. Так ось і я. Разе... Краще розогрітися на завданнях, вирішити їх невірно, аніж програти гру через ганебний зивок. Так, добре. Що я? Може, хоч одну вирішу вірно? Може, сьогодні я не, жодної не зможу вирішити. Ну, ферзь же п'ять, та тягнеться рука. Що туди? Ферзь же сім. Король це шість, якийсь кінь це чотири, ну, начебто тут дуже легко. Це навіть я... А, так ферзь бе сім ще краще буде. Ще краще ферзь бе сім. Ще простіше. Кінь це чотири, можливо, це нема. Теж дуже-дуже погано, друзі. Я відчуваю, який слабацюра. Який слабацюра. Так, щоб король не вистрибнув, спочатку потрібно дати слон же чотири, а після еф три, тура де два, конструкція мата, запам'ятовуйте, це виникає доволі часто. Одну зміг вирішити. Потроху прокидаємось. Тура еф п'ять, G, ферзь еф п'ять, король шість, ферзь же п'ять мат. Потроху мозок цей починає прокидатися. Але дуже-дуже погано прокидається. Ще одну встигнемо. Давайте, друзі, ще одну. Хочеться сюди доїхати, але не бачу як. Але не бачу, не бачу. А що, тура еф один, кінь еф один, кінь еф два. Нікуди доїжджати не потрібно.
Так, добре. Ну ось так, трішечки розм'ялися. А тепер дивіться партії. Будуть з двадцять першої починаючи, я буду викладати там сьогодні, завтра і так далі. Яка там буде якість гри? Аж мені цікаво. Звичайно, в дебюті буду давати фору, а далі подивимось. Далі буду намагатися грати сильно. Якщо Майкл, ми знаємо, отримує, е, грає дебют ідеально, я спеціально йому щось віддаю, або ферзя, або туру, або ще щось. Якщо помиляється, ну, вже намагаюся наказати за помилку. І так, слідкуйте за цими подіями на каналі, використовуйте мої лайфхаки та грайте сильніше.